Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогоднішня тема – масиви та їх різновиди у Kotlin. Вподобайка, поширення, підписка. Підготуйте собі щось смачненьке, гарного перегляду. Поїхали! Що таке масив? Масив – це структура даних, яка представлена у вигляді впорядкованого набору фіксованої кількості однотипних елементів, що зберігаються в послідовно розташованих комірках у пам'яті, які мають порядковий номер. Для кращого розуміння уявімо, що в нас є масив, скажімо, з 4 комірок, фіксована кількість, які мають порядкові номери, індекси 0, 1, 2 та 3. І безпосередньо самі комірки. Масив з 4 елементів з індексами 0, 1, 2 та 3 із 4 комірок. Комірки можуть бути порожніми, як зараз в нашому абстрактному прикладі, або заповнені якимись однотипними елементами, наприклад, цілими числами. Тут, наприклад, 5, тут, наприклад, 9, тут 1, а тут 8. Тобто в першій комірці, в комірці з індексом 0 у нас п'ятірка, в другій комірці, в комірці з індексом 1 у нас дев'ятка, в комірці з індексом 2, це у нас третя комірка, тут ми маємо одиницю, і в останній четвертій комірці, у якої індекс 3, ми маємо 8. В Kotlin також представлений такий тип даних array – масив, у вигляді класу з відповідною назвою. Детальніше про класи у майбутніх відео. А ось приклад його використання. Є декілька способів оголосити масив у Kotlin. Функція для створення масиву з порожніх комірок. Задаємо тип, в даному випадку це у нас масив, і задаємо тип елементів в нашому масиві, нехай це буде int. А тут викликаємо нашу функцію для створення масиву з порожніх комірок. Тут задаємо розмір нашого масиву, нехай це буде 5. Функція для створення масиву на базі конкретних значень.
Також вказуємо тип, це у нас масив, і тип елементів, які будуть зберігатися в нашому масиві. А тут викликаємо функцію для ініціалізації масиву значеннями. Ну а тут у вигляді параметрів цієї функції передаємо значення, якими ми ініціалізуємо наш масив. В даному випадку нехай це буде 5 випадкових чисел. Та ініціалізація масиву напряму, передаючи кількість елементів і задаючи функцію для заповнення комірок значеннями. Також вказуємо тип, це у нас масив array. Вказуємо тип елементів, що будуть зберігатися в нашому масиві, це int. Тут викликаємо конструктор нашого класу array, масив, задаємо кількість елементів, нехай це буде 5, і задаємо функцію для ініціалізації нашого масиву. Як раніше зазначив, масив – це набір однотипних елементів, а отже при оголошенні необхідно визначити елементи якого типу будуть зберігатися у масиві. В даному випадку ми використали тип int. Значить, у наших масивах зберігатимуться цілі числа типу int. Імовірно, ви помітили, що тут я додав знак питання до типу. Цей знак питання свідчить про те, що комірки даного масиву можуть бути порожніми, тобто зберігати значення null. В протилежному випадку ми б не змогли використати функцію для ініціалізації масиву порожніми значеннями, адже тоді кожна комірка мусила б містити якесь значення. Детальніше про це у майбутньому. Щодо цього конструкту. Це називається лямбда-функція. На даному етапі достатньо розуміти, що при ініціалізації масиву ця функція викликається для кожного елементу масиву. У даному випадку для 5 елементів. 5 разів. І зліва від стрілочки буде передаватися індекс комірки, яка ініціалізується, а справа значення, яке ми присвоїмо відповідній комірці. У даному випадку індекс комірки, тобто значення 0, 1, 2, 3 і 4. Правило із виведенням типу тут також працює. Якщо компілятор може вивести тип змінної на базі значення, яке присвоюється, тип можна опустити. Як ви бачите, справа тип елементів наших масивів затемнений.
Що свідчить про те, що інформація про тип тут надлишкова, і ми можемо опустити деякі деталі оголошення наших змінних. Зробимо це. Так, затемнення зникло. Приберемо і тут тип. Так, бачите, воно досі затемнене, тому що тут компілятор може зрозуміти, що тип цього масиву, який ініціалізується з допомогою цієї функції, це інтовий масив, масив цілих чисел на базі параметрів, які ми тут передаємо, тож ми можемо теж опустити це. І так само тут. Тут компілятор робить висновок, що це масив цілих змінних на базі значення, яке повертає наша лямбда функція. Вона повертає індекс, а індекс — це у нас ціле число. Тобто тип тут також можна опустити. Надрукуємо наші масиви. Для друку ми використаємо функцію joinToString, яка перетворює масив у текстовий рядок, в якому знаходяться елементи масиву, розділені комами. Так, вкажемо назву нашого масиву і звертаємося до змінної нашого масиву, викликаємо функцію, яку я назвав joinToString. Так само тут назва масиву, звертаємось до нашого масиву і викликаємо joinToString. І тут так само назва масиву, звертаємось до змінної і joinToString. Запускаємо. Що ми бачимо? Array of nulls, тобто масив, який ініціалізований порожніми комірками. Як ми бачимо, тут у комірках нашого масиву так і зберігається значення null, тобто це свідчить про те, що комірка порожня, туди нічого не записано. Далі, array of. Тут ми ініціалізували масив з допомогою безпосередньо цілочисельних змінних. І тут ми бачимо ці змінні 8, вірніше бачимо ці значення 8, 3, 1, 7 і 9, які ми використали тут для ініціалізації. Ну, у випадку з цим масивом ми використали лямбда-функцію. В даному випадку ця функція використовує індекс для того, щоб заповнити комірку значенням. І тут ми бачимо, що комірки заповнені значеннями їх індексів. Нульова комірка містить 0, перша комірка містить одиничку і так далі. Тобто остання комірка, п'ята комірка, у якої індекс 4, ми рахуємо від 0, вона якраз містить 4.
Для примітивних типів, базових типів у Kotlin, існують окремі типи та функції їх ініціалізації, як ByteArray, ShortArray, IntArray тощо. Навіщо ж мати ці додаткові типи? Чим відрізняється array int від IntArray? Масиви на базі примітивних типів, як IntArray, ефективніше використовувати, адже це дозволяє компілятору оптимізувати роботу з такими змінними шляхом уникнення додаткових операцій, що необхідні при роботі з посилальними типами змінних, такими, що можуть приймати значення null, порожні значення, адже в такому випадку масив зберігається на базі примітивних типів змінних. Ось приклад ініціалізації масивів на базі базових типів. Як ви могли помітити, це схоже на звичайну ініціалізацію змінних загального класу array. Ініціалізація з допомогою функції, яка приймає значення, на базі яких буде побудований масив, в даному випадку 1, 2 та 3, а також ініціалізацію з використанням конструктору класу, який приймає кількість елементів, що будуть у масиві, а також з можливістю задання функції для ініціалізації значень масиву. Якщо не задати цю функцію, масив буде ініціалізований базовими значеннями відповідного типу, в даному випадку нулями. Як працювати з масивом? Як звертатися до комірок масиву, щоб отримати значення, яке в них зберігається, та як модифікувати ці значення? Оголосимо масив цілих чисел. Так, array. І, наприклад, передамо сюди декілька випадкових чисел 7, 3, 2. Щоб пройтись по елементам масиву та, скажімо, надрукувати його значення, можна використати функцію forEach. Дослівно для кожного for each, тобто шматок коду, який буде використаний для кожного елементу масиву. Тут ми вкажемо елемент і, наприклад, надрукувати.
В даному випадку зліва, в межах цієї лямбда функції зліва від стрілочки у нас буде елемент масиву, тобто 7, 3 та 2, а справа шматок функції, який ми застосовуємо до цього масиву. Тобто в даному випадку ми просто беремо і друкуємо масив. Друкуємо елемент масиву. 7, 3 і 2. Якщо ж ми хочемо модифікувати елемент масиву, ми можемо використати функцію set. Array, наприклад, ми хочемо модифікувати трійку, другий елемент масиву. Викликаємо set. Індекс трійки – це одиничка, тобто це нульовий індекс, перший індекс одиничка і другий індекс. Тобто звертаємося до одинички і встановлюємо значення, яке ми хочемо передати, наприклад, 12. І надрукуємо наш масив. Подивимось, чи відобразиться це. Так, як ви бачите, значення змінної 3 змінилося на 12. Тобто таким чином можна змінювати значення. На додачу до функції set можна також використати квадратні дужки. Тобто в квадратних дужках вказати індекс комірки, в якій ми хочемо змінити значення, в даному випадку це одиничка, і вказати тут значення. Наприклад, поставимо щось інше, наприклад, шістка. Так, як ми бачимо, значення тут змінилося. І схожим чином, якщо ми хочемо звернутися до якоїсь конкретної змінної в нашому масиві, ми теж можемо використати або функцію get і передати індекс, нехай це буде 2, тобто нульовий індекс, перший і другий. Або навіть давайте нульовий, щоб цифра відрізнялася. Нульовий індекс, тобто це у нас тут цифра 7. І що відбувається? Цифра 7 надрукована. Ми звернулися до елементу нашого масиву по індексу 0. Ну і можна так само звертатися через квадратні дужки. Але цього разу звернемося до другого індексу, там де у нас двічка в даному випадку. Звернулися і надрукована двічка. Наразі це все. Якщо у вас є будь-які питання, ласкаво прошу до коментарів або ж до моєї телеграм-спільноти. Посилання у описі. Вподобайка, підписка, поширення. Дякую за увагу. До зустрічі!